Всіх вітаю, друзі. Можливо, нарешті знайдено рішення, як раз і назавжди розблокувати всі україно-польські пункти пропуску і припинити цю вакханалію, яка відбувається там вже декілька місяців, а в останні тижні, в останні дні взагалі ця напруга досягає свого епогею. Ми зараз про це максимально детально поговоримо. Дивіться це відео до кінця. Вдячний кожному, хто ставить йому лайки, хто підписується на канал. Ви дуже сильно допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами. Вдячний за вашу підтримку. Отже, Дональд Туск заявив, що пункти пропуску на кордоні з Україною будуть включені до переліку критичної інфраструктури. І зараз я вам розповім, чому це так важливо. Він про це сказав 22 лютого під час виступу на прес-конференції і повідомив, що пункти пропуску з Україною, а також окремі ділянки доріг і залізничних колій будуть включені до переліку критичної інфраструктури. І відповідно до закону про управління кризовими ситуаціями, критична інфраструктура включає системи, які є ключовими для безпеки держави та громадян, а також об'єкти, пристрої, установки та послуги, пов'язані з ними. І уряд вважає за доцільне, щоб всі пункти пропуску на польсько-українському кордоні були включені до цього списку. Це робиться з однією дуже важливою метою, щоб на законодавчому рівні заборонити протести і заборонити блокування саме на пунктах пропуску, бо критичну інфраструктуру блокувати не можна. А ми знаємо, що і польські перевізники, і так само польські фермера, вони використовували блокування кордону з Україною і використовують його, на жаль, до сьогоднішнього дня як один з варіантів тиску на свою державу, щоб вони якомога швидше приймали якісь рішення, непопулярні для влади, непопулярні, можливо, для всієї Польщі, але популярні саме для оцих страйкарів. І, знаєте, я вважаю, що мітинг, право на мітинг має однозначно кожен громадянин, але не тоді, коли, скажімо так, використовують його у формі шантажа. Ми про це також ще будемо говорити, тому як справді те, що відбувається, це просто відкритий шантаж. Вони просто говорять про те, що так, ми не будемо пропускати зброю, так, ми не будемо пропускати гуманітарну допомогу, ми не будемо пропускати абсолютно ніякі вантажі, поки ви не виконаєте наші вимоги. І насправді це переходить вже всі межі, тому як неодноразово було порушено багато статей Кримінального кодексу Польщі і, на жаль, місцева поліція, місцева прокуратура в прикордонних з Україною територіях, вони абсолютно ніяк не реагують, і це постійно провокує нові і нові, скажімо так, спалахи агресії і нові порушення законодавства. Тому як спочатку все почалось з того, що висипано було зерно з трьох фур, які Заїжджали з території України на територію Польщі, позрізали вони ці митні пломби і якби пошкодили приватну власність. Далі, буквально через тиждень було на прикордонному пункті Медика Шегині було так само висипано вже зерно, але вже не з фури і не трошки, а було розпечатано цілий вагон з зерном, яке направлялося в Німеччину, тобто йшло воно через Польщу просто транзитом. І на камери просто це все зерно також повисипали після того, як перекрили залізничні колії. І от буквально сьогодні ще одна також така ж ситуація, коли на прикордонному пункті Ягодин-Дорогуськ також було невідомими. Тобто, бачите, поліція не може, вони можуть знайти всіх кого завгодно, але тих, хто висипає зерно або якусь іншу агропродукцію з українських, скажімо так, ешелонів, то цих людей вони знайти не можуть. І в Ягодині було на цей раз розпечатано і висипано ріпак, який також направлявся на територію Німеччини. Тобто можемо зараз бачити, що зухвалість цих протестувальників, вона просто не має меж. Вони чітко знають, що вони порушують законодавство Польщі, що вони псують приватну власність, і при цьому жодного покарання не несуть. І знаєте, це вже навіть трохи смішно виглядає, коли там представники Укрзалізниці, представники там української дипломатії в Польщі постійно закликають Польщу покарати винних, покарати тих, хто порушив польське законодавство. Бо це може спровокувати нові і нові, скажімо так, подібні інциденти. Але, на жаль, ніхто не реагує, і навіть оці заклики покарати винних, вони також вже здаються трохи смішними, бо просто видно, що польська поліція і польська прокуратура не збираються карати представників оцих провокаторів, які просто відкрито псують відношення між Україною та Польщею. Були вже заяви, досить емоційні заяви представників польської влади, які вибачались перед Україною, які говорили, що так, як поступають оці протестувальники, поступає тільки русня. І бачимо, що так само ці якби заклики, вони не беруться до уваги. Натомість Дональд Туск оцим своїм рішенням про критичну інфраструктуру, так, про внесення цих об'єктів до об'єктів критичної інфраструктури, це може змінити всі правила гри, тому як якщо їх буде внесено, то кордони більше блокуватись не зможуть і мітингів жодних законних там проводити також не зможуть. Необхідність внесення пунктів пропуску до об'єктів критичної інфраструктури виникає через обмежену пропускну здатність кордону в результаті фермерських протестів. І уряд заявляє, що підтримку учасників протесту та запевняє, що захистить їх інтереси, але також звертає увагу на необхідність надати Допомогу Україні, яка страждає від війни з Росією. Також Дональд Туск наголосив на тому, що неприпустимо використовувати фермерські протести, а їх зараз використовують, фермерські протести використовують прямі прибічники Путіна і прямі прибічники Росії, які виступають не за виправлення ситуації з фермерами, а це люди, які виступають проти України і виступають за Росію. І Туск говорить, що потрібно виправляти ситуацію, коли різного типу провокатори використовують біду фермерства для, скажімо так, досягнення своїх власних цілей. А ціль у них всіх лише одна – це розсварити Польщу та Україну, показати всьому світу, що Польща є максимально ненадійним партнером, і що навіть перевозка, скажімо так, транзитних вантажів через територію Польщі, тобто це вантажі, які абсолютно ніяк не впливають на польських фермерів, вона також є небезпечною. Тому як оці інциденти, коли невідомі, знову ж таки, так, всі вони там відомі, всі знають, хто це, і їх можна легко знайти, але просто цього не хочуть робити. Якби оці інциденти, вони показують, наскільки небезпечно для вашої приватної власності транспортувати її на сьогоднішній день через територію Польщі. Тому надіємось, що найближчим часом пункти пропуску, дороги і залізничні колії будуть внесені до об'єктів критичної інфраструктури, і ця вакханалія з цими мітингами, вона просто-напросто закінчиться, і ми забудемо про це як страшний сон. І, звісно ж, в свою чергу потрібно, щоб всі винні були покарані, всі, хто порушував законодавство Республіки Польщі. Дякую, друзі, кожному за ваші перегляди, за ваші лайки, коментарі, за вашу підтримку. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.